Привіт, церкву. Зараз буду трошки вам читати, поки мандраж сцени пройде. Я насправді дякую, Костя, за проповідь. Багато того, про що ти казав. Я живий приклад слова, яке змінює життя. І от про те, що ти казав в другій частині проповіді, це, мабуть, от, ну, це те. У мене свідчення не навернення, а свідчення того, як Бог за останні півтори роки працює з моїм серцем, як він змінює моє ставлення до багатьох речей, як він викриває якісь такі глибинні мотиви моїх дій, вчинків, які на перший погляд хороші, але насправді, ну, коріння гріховне цих вчинків. Але Бог працює, Він трансформує, Він показує це, і, і це ще більше якби показує мою, ну не показує, а дає мені розуміння моєї нужди в Спасителі, в Євангелії. Зазвичай люди виходять каяти, ну і це також момент мого покаяння перед церквою, бо зазвичай люди виходять каятися перед церквою в якихось, ну, таких поганих речах, а я вийшов каятися в хороших речах, в тому, який я хороший, ну, в кавичках. Тому це теж такий момент, що я знімаю вуаль своєї хорошості. Да, на слайді ви можете бачити декілька грішків моєї хорошості. Це самоправедність, догоджання людям, перфекціонізм, страх перед людьми, невміння казати «ні». Ну, насправді воно все дуже так перемішується, але все воно йде до того, що, ну, зводиться до моєї хорошості, до моєї залежності від думки людей, до моєї самоправедності. Тобто, якщо я хороший, значить я прийнятий. Якщо я прийнятий, значить я хороший. Ну, декілька прикладів, як це може виражатися. Наприклад, ну, я можу півроку, там, мені треба до лікаря, я півроку можу не телефонувати, не записуватись до лікаря, бо, ну, я некомпетентний, я не знаю, як з лікарем спілкуватися. І якщо я некомпетентний, якщо я нічого не знаю, значить я буду в очах цієї людини поганий. Те ж саме я можу не ходити здавати аналізи, тому що я можу втратити свідомість в момент забору крові, і який я, ну, як я буду виглядати в цей момент. Також, ну, наприклад, я можу здати машину на С Т О, мені щось там не так зроблять, я не буду конфліктувати. Я заберу машину, потім сам зроблю. Бо якщо я буду конфліктувати, то що, ну, я буду поганий для цих людей. А, так само не кажу ні людям на їх прохання, бо якщо я відмовлю, я буду поганий. А, навіть коли мені доведеться якось сильно напрягтись для цих людей, щоб їм щось зробити. Ну, щоб ви розуміли слово «сильно», це я можу взагалі не розуміти, як це зробити, але я розоб'юсь вдребезги, щоб бути хорошим для цієї людини. Я дізнаюсь, я вивчу, і я піду і зроблю це. Те ж саме може бути і в іншу сторону, що я буду затикати собою всі дири, брати всі служіння, щоб бути хорошим. Те ж саме, мабуть, мій цей перфекціонізм.
Навіть це свідчення, я коли писав, ну, я довго його відкладав, тому що ну, я не знав, як воно повинно виглядати. Я не знав, що казати, як це повинно бути. І знову ж таки, якщо я не ідеально щось скажу, я поганий. І оці, ну, ці моменти, в общем, вони... Це таке погане коріння, яке в моєму серці є. Я також можу не бути щирим до людей, я можу не казати якісь речі, тому що, ну, я можу, якщо я скажу правду людині і її це образить, то я теж буду поганий для цієї людини. І так само я не буду конфліктувати, тому що це, ну, навіть якщо я правий, але я людину ображу, я, ну, я не буду цього робити. Я навіть я можу діяти на упередження так, щоб не конфліктувати, так, щоб уникнути конфлікту. А, мабуть, ще такий цікавий момент, де стикається моя праведність, правота з страхом перед людьми, з бажанням бути добрим до людей, це за рулем. Я дуже ревную за правила дорожнього руху і намагаюся їх виконувати. Ну, звичайно, я теж грішник і десь порушую. Але я іноді починаю когось навчати, коли людина порушує. І це така буря емоцій, коли стикається бажання бути правим з бажанням а, бути хорошим для людини. Якщо я цю людину навчаю, значить я поганий для цієї людини, я заноза для неї. І оце, типу, ну, в общем, ці, ці дві, два аспекти стикаються, і просто я згораю внутрі. А, про що я хочу сказати? Що, ну, насправді, коли я догоджаю людям, це не про людей, це я люблю себе. І роблячи добро, я використовую його і людей, ну, вас також, для догоджання самому собі, щоб бути красавчиком. Да? І в цьому є жах самоправедності. Тому я, ну, це моє покаяння перед вами, церква. Вибачте, що я вас в своїх хороших вчинках використовую для того, щоб подживити свою хорошість, свою, ну, класність. Да? А, і в тому це є такий мій бунт проти Бога, це відкидання Його благодаті, яку Він дав мені у Христі Ісусі. Що е, пророк Ісая каже про таку праведність, що це наче поплямований місячний одяг. І насправді, що таке праведність? Це стан прийнятний, прийнятний для Бога. Да? Тому якщо я самоправедник, в цьому слові самому є відкидання Бога. Бо я сам вирішую, що таке хорошо, а що плохо. Святе Письмо нам дуже ясно пише, що нема праведного ні одного, що ніякими добрими справами я не можу спастись, не можу виправдатися, не можу, ну, немає жодної людини, яка може виконати закон і яка не може згрішити. І А кара за гріх – смерть. І вся моя самоправедність, насправді, вона дуже марна і абсолютно не наближає мене до Бога. Тому в чому полягає мій гріх проти Бога? В тому, що мені не потрібна його праведність, бо я самостійно її отримую за допомогою своєї хорошості. Я не вірю, що мені потрібен Спаситель Ісус, бо я сам для себе Спаситель. І мій спокій не пов'язаний з тим, що Він зробив для мене, а більше пов'язаний з тим, що я роблю моїми хорошими вчинками. Прокляття в тому, що ця моя хорошість ніколи не дасть мені посправді, ну, насправді той мир, той шалом, який може дати тільки Бог. Я хожу на ципочках перед людьми, і від думки людей залежить моє щастя. Ну, я насправді раб залежності від думки людей. Тут можете побачити схему мого поклоніння, можна сказати, що мої гріхи, ці якби хороші речі, вони дають мені, ну, усвідомлення моєї хорошості, що я правий в своїх очах, і це мені дає спокій і мир. Але Святе Письмо якби каже, що ну, це, це не так, це не той спокій і мир, який може бути, який може дати тільки Бог. Е- Якщо ви пам'ятаєте служіння Христа, то, мабуть, отакі самоправедники, як я, найбільше непокоїли Христа. І найбільше Він їм докоряв, що вони якби своїми ділами, своїми там хорошими якби звичками чи обрядами, чи ну, своїм служінням вони якби думали, що вони красавчики і заработають спасіння. Але Христос їм докоряв, і Він казав, що це не так, що ну, їх серце далеко від Бога. А в чому ж полягає краса Євангелія? Що Бог у Христі Ісусі прийняв мене, Він усиновив мене, бачить мене праведним, бо Христос зодягнув мене в свої шати праведності, Він бачить мене хорошим, і мені не треба намагатися ще якось заслужити це. В цьому є благодать Господа до мене і до кожного, хто вірить у Христа. І практичні кроки, які я зараз, ну, для мене можливі, це, ну, я можу казати ні, не боячись бути відкинутим, бо я прийнятий у Христі. Я можу вільно говорити про свої недоліки, тому що ну, Бог прийняв мене. Я можу знімати вуаль хорошості, що я зараз роблю, і не боятися показувати свою гріховність, бо, знову ж таки, нет праведного ні одного. Що я, ну, звичайний грішник, але я прощений і прийнятий у Христі, що я можу не боятися конфліктів і йти спілкуватися з людьми, говорити про своє співчуття, почуття, відкривати своє серце перед людиною і перед Богом. І я можу не варити собі, а говорити. Ну, насправді для мене це виклик, особливо як для інтерна діаконії, тому згадуйте мене у своїх молитвах, щоб дійсно Бог змінював моє серце, щоб я шукав Його волі, щоб я шукав Його і щоб Він був мотивацією всього моєго служіння, моїх, ну, всіх процесів, щоб Він дійсно змінював мене, щоб всі ці конфлікти, незручні розмови, ну, вони будуть, вони обов'язково будуть, бо всі ми грішні люди. Щоб я їх розглядав як можливість служити цим людям і щоб я був світлом Христовим для збудування громади нашої.
Слайди з псалма теж, який потішає мене. Що я можу собі проповідувати, щоб звільнятися від рабства гріха? Ну, я насправді не можу відповідати стандартам святого Бога, бо письмо про це ясно каже. І, однак у Христі я можу пізнати свою праведність, у ньому я можу пізнати прощення гріхів, яке приходить до мене через благодать. Оскільки Він зайняв моє місце, я отримую користь як від Його безгрішного життя, так і від Його смерті. Завдяки Його жертві я можу взяти свій гріх і принести його до Христа, замість того, щоб намагатися бути достатньо хорошим для Бога. Тільки у Христі я можу побачити благодать, яка відкриває всі мої гріхи, і перемогти постійну схильність до самоправедності в моєму серці. Один уривок і декілька вам домашнє завдання теж дослідити, що ну, насправді тільки Христос може дати той жаданий мир, бо Він переміг, в ньому я прийнятий для Бога, і саме в ньому моя праведність. Невеличкий приклад такого підбадьорення. Я, мабуть, вже більше року на домашках там трошки граю на гітарі прославлення. І теж от, з однієї сторони моє бажання бути хорошим стикається з моїм перфекціонізмом, страхом перед людьми. І якби дома ти репетируєш, ти красавчик, все ідеально грається, а ти приходиш на домашку, і у тебе руки сковує, і ти не можеш нічого грати, і ну, в общем, страх цей сковує тебе. Так само і з молитвою на публіці. Ну, я вже два роки з покаяння, і ну, мені дуже складно було молитися. І так само взагалі там з говорінням, висловлюванням думки мені дуже типу, складно було на домашках бути, особливо щось висловлювати своє. І згодом в процесі більшого глибокого пізнання Христа, що Він зробив для мене після там багатьох сльоз, молитов, ну, страх затьмарився Божою благодаттю. Тобто Бог преображує моє ставлення до цього, і вже Його благодать, а не я граю на домашках. І ну, я зараз веду молитовні зустрічі. До речі, на правах реклами у нас після служіння буде молитовна зустріч, приходьте. І ну, мені легше. Тобто усвідомлення моєї прийнятості у Христі, воно змінює моє серце, трансформує ну, взагалі розуміння всього, що відбувається. І, ну, але страх буде завжди. Тобто, але що я роблю, коли є страх? Чи я біжу від нього, чи я беру його під мишку, бо Христос дає сили. І разом з цим страхом іду і роблю угодні Богу речі. І одна цитата пана Калінського, що без сліз і схилених колін у нас буде рости тільки піхатість і гордість. Я, мабуть, ну, такі найпотужніші зміни зі мною відбулися за останні декілька місяців, коли я почав рано прокидатися і проводити час з Богом в слові, в молитві. І Це такий дало потужний поштовх моєму служінню, моєму ставленню до багатьох речей і процесів в житті. Друзі, шукайте Бога від ранньої зорі, як в псалмах Давид казав. Слово Боже, воно живе і здатне змінювати серця. Вкладайтесь в це, майте відносини з цим, укріплюйтесь в Євангелії, і це неймовірним чином здатне змінити ваше ставлення до різноманітних процесів в житті. Ми страждаємо духовною амнезією, і наш обов'язок постійно нагадувати собі істину, з молитвою і проханням приходити до Бога і просити, щоб Він наповнив наші серця своєю благодаттю і укріпив нас в Євангелії. Проблеми, конфлікти, страхи, вони нікуди не дінуться, але серцем вірним Богові, вірному і люблячому Батьку, який вилив своє благовоління до нас у Христі Ісусі, можна рухати гори гордині, самоправедності і приносити рясний плід і славу нашому Господові. І нехай Він в цьому нам допоможе. Амінь. Дякую за увагу.